На доручення міністра внутрішніх справ, який сьогодні перебуває з робочою поїздкою в Слов'янську і в інших містах, що перебуває ще в зоні конфлікту, сьогодні було здійснено контроль за організацією транзитного коридору і транзитного пункту на Барвінково, який був визначений як маршрут виходу і евакуації тимчасово переміщених громадян. Я можу підтвердити, що всі служби справились і, безперечно, готовий був і коридор, готові транзитні пункти і здійснені всі необхідні заходи, які були заплановані. Але у зв'язку із стрімкими подіями, що розвивалися безпосередньо в місті Слов'янськ і Краматорськ, на сьогоднішній день стала зрозуміла картина, що люди сьогодні не виїжджають, а повертаються до своїх осель. Тому сьогодні головною нашою задачею є забезпечення життєдіяльності повернених до нормального життя Слов'янська і Краматорська та прилеглих територій. І, звичайно, сьогодні головне забезпечити життя людей уже у відбудованому і нормальному, мирному місті Слов'янськ і Краматорськ. Тому люди повертаються, і сьогодні ви були свідками того, що вулиці заповнені людьми. Ми особисто споглядали картину, коли десятки машин поверталися до міста Слов'янськ. І сьогодні, зустрічаючись із тими, хто був вимушений тимчасово переселитися, почули досить позитивний настрій, що на кінець вони можуть повернутися у своє місто. Засоби ідентифікації тих осіб, які весь цей час мали відношення або ж брали участь у терористичних актах, мародерстві, вбивствах, зґвалтуваннях, грабуваннях і всіх тих безладів, які робилися в цих містах, вони відпрацьовані. Ми маємо всю необхідну інформацію щодо ідентифікації і щодо участі, прямої участі таких осіб, і вони обов'язково будуть знайдені, вишукані, ідентифіковані, затримані і будуть надані під суд, якщо такі спроби будуть здійснені. Більш того, уже сьогодні мирне населення, люди, які фактично позбулися окупантів, позбулися розгулу бандитизму і тероризму, надають інформацію щодо причетних у сепаратистських заходах, щодо причетних у терористичних актах і щодо причетних у скоєнні злочинів проти українського народу, української влади і, звичайно, мирних громадян. Тому все це зараз відпрацьовується, І належним чином буде здійснено всі заходи, щоб ні в якому разі не допустити цих людей і не дати їм можливість якимсь чином реалізуватися у вже мирному Слов'янську. Коли поставало питання транзитних коридорів, воно стосувалося не тільки Слов'янська і Краматорська. В першу чергу ці міста просто відпрацьовувалися як ті, що були найбільш вражені терористичними <clears throat> заходами і, власне, розгулом російського фашизму. Але паралельно відпрацьовувалися в тому числі і транзитні коридори, і транзитні пункти саме з Луганської області. Наразі я можу сказати, що ці маршрути остаточно затверджені, відпрацьовані. Транзитні пункти зараз готуються службою з надзвичайних ситуацій, і це питання також нагальне, і воно відпрацьовується. Що стосується міста Донецьк, то я думаю, що наразі це прерогатива безпосередньо Генерального штабу, безпосередньо керівництва АТО. Я можу запевнити тільки в одному: місто Донецьк буде звільнено від терористів, і головною задачею при цьому українських військових є безпека людей. Всі заходи плануються таким чином, щоб ні в якому разі мирне населення не постраждало. Звичайно, якщо питання евакуації буде стосуватися і міста Донецьк, то я думаю, що це буде уже по відпрацьованій схемі здійснено. Але я переконаний в тому, що це не знадобиться, оскільки найближчим часом Донецьк і Луганськ будуть звільнені від терористів. Сьогодні, коли ми були і спілкувалися з людьми, ми особисто переконалися, що ті технології, які ми планували застосувати при визначенні терміну часу відкриття транзитного коридору, вони працювали. Це, звичайно, і роботи засобів масової інформації, звичайно, там є блокування українських засобів масової інформації, але тим не менш інформація поступає. Це, звичайно, координація всіх інформаційних потоків через наших координаторів та волонтерські групи, а також ті механізми, які ми планували застосовувати в Славянську і Краматорську, вони не знадобилися, але переконаний, що вони ефективно спрацюють у разі потреби в Луганську. Можу сказати, що за добу, максимум півтори, всі ті, хто буде мати бажання вийти, евакуюватися, будуть знати, яким чином це здійснити.
Дякую.